Історія. Все, що здобуто, все, що зроблено. Сьогодні треба робити нові кроки. І я хочу побажати Віктору Вікторовичу, щоб його вміння організувати громаду, знайти більш твердий формат співпраці із органами місцевого самоврядування принесли добрий результат для нашого краю, щоб Львівщина була флагманом економічного розвитку в Україні.
Михайло Дмитрович, це правда, що перед відставкою вашу діяльність критикували в уряді?
Взагалі-то за період роботи на Львівщині мою діяльність не критикували і не критикували в уряді. Ми стояли на доброму шляху розвитку.
Ви задоволені станом, в якому ви передаєте регіон своєму наступнику?
Я задоволений, тому що, по-перше, я передаю регіон, коли у нас є зібраних е, майже півтора мільйона коштів для будівництва е, дитячих будинків сімейного типу. У нас абсолютно немає заборгованість по заробітній платі. У нас сьогодні найкращий в Україні стан доріг. У нас е, за минулий рік збудовано шість навчальних закладів. Ми в минулому році здали дві лікарні. Наш родильний будинок е, на Червоноградщині один із кращих в Україні. Звичайно, є дуже багато справ, які треба робити.
На вашу думку, яке основне ваше досягнення?
Добре, Віктор Вікторович, давайте дамо пару слів.
Шановні колеги, я вже говорив з високої цієї трибуни про те, що для мене працювати на Львівщині честь. Я зроблю все для того, щоб всі кращі напрацювання, які були свого часу започатковані, були доведені до логічного завершення. Я дякую за довіру очолити адміністрацію Львівщини, повернутися. Я повертаюся фактично в те місто, в якому пройшло п'ять кращих років мого життя, де я вчився. Тут народилася моя сім'я. Я думаю, що я повернувся додому. Ті інновації, які ми будемо впроваджувати, я думаю, що будуть на користь львівській громаді. І ми забезпечимо сталий розвиток Львівщини в тому контексті, в якому говорив вже Михайло Дмитрович, в якому говорив Костянтин Іванович. І будемо робити спільно всі разом. Я запрошую всіх до спільної роботи.